В одеському ательє. Здрастуйте, я хотів би пошити у вас броки. Таки сідайте і шийте. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, це таки квартира сімдесят п'ять, будинок дванадцять, вулиця Шевченка? Так. Вам гроші, що лежать у вас у нижньому ящику комода під кальсонами в коробці з-під печива, потрібні? Потрібні. Але звідки ви знаєте? Ой, не тошніть мені на нерви, просто замовте таки в нашої фірми броньовані двері. Один приятель каже іншому, каже, що брюнетки набагато темпераментніші за блондинок. Та ну, дурниці. Моя дружина була і блондинкою, і брюнеткою, але я не помітив жодної різниці. Їдуть у купе два євреї. Старий думає, цікаво, куди їде мій попутник? Єврей може їхати або в Одесу, або в Жмеринку. Він не може їхати в Одесу, бо він занадто молодий. Отже, він їде до Жмеринки. У Жмеринку можна їхати на похорон або на весілля. Наскільки я знаю, у Жмеринці ніхто поки що не помер. Отже, він їде на весілля. У нього немає подарунка, значить, він їде на своє весілля. У Жмеринці можна одружитися з Софою або з Сарочкою. Наскільки я знаю, Сарочка вже вийшла заміж, але на Софі може одружитися тільки повний ідіот. Звертається до молодого попутника. Вибачте, ви часом не син Яші Рабіновича? Так. А як ви здогадалися? Вчора допоміг бабусі, яка послизнулася встати. А тепер ще й сьогодні. Шановний Санта-Клаусе, коли я загадував підняти бабок в новому році, я мав на увазі трохи інше. Бабуся приходить в аптеку і просить: дайте мені, будь ласка, таблетки від безсоння. А скільки вам потрібно? П'ять упаковок. Навіщо вам стільки? Я живу з онуками, і вони постійно грають у комп'ютерні ігри допізна, а я не можу спати, поки вони не ляжуть. То ви хочете заснути раніше за них? Ні, я хочу, щоб вони засинали раніше за мене. Отже, юначе, ви хочете одружитися з моєю донькою? По правді, зовсім ні, але я не бачу іншого способу стати зятем мільйонера. Сидять три власника торгових точок і скаржаться один одному. У мене все було дешевше, ніж в інших, а мене оштрафували за демпінг, що розоряє конкурентів. А от у мене все було дорожче, ніж у конкурентів. Мене оштрафували за хижацькі ціни і зловживання ринковим становищем. А я продавав за такою ж ціною, як усі на ринку, і мені виписали штраф за цінову змову.
Один приятель до іншого. Рабіновичу, позичте тисячу на тиждень. У кого? Телефонний дзвінок на крупну фірму. Вас фахівець із кібербезпеки випадково не цікавить? Так, цікавить. Кидайте резюме на пошту. Скинув на ваш комп'ютер на робочий стіл. Файл називається «Треба брати». Про всяк випадок продублював у вашу папку добірні кадри на домашньому. Секундочку. Домашній комп'ютер в автономці. Він до сітки та інтернету не під'єднаний ніяк. Sorry, з домашнього видалив. Сімейна ідилія. Чоловік читає газету, дружина в'яже, біля її ніг пес. У каміні палає вогонь. Дружина каже чоловікові: «Благаю тебе, Петре, не кажи так, люба, щоразу, як пес загарчить уві сні». Сьогодні знайома скаржилася, що чоловік на дачі криницю копає вже місяць. Чому так довго, запитую. Ти розумієш, перший метр чоловік викопав на одному подиху. Потім проходив повз місцевий священник і сказав, що коли криницю копаєш, то матюкатися не можна, бо вода буде нечиста. Ну й усе. Робота практично зупинилася. Стоять солдати в курилці. Анекдоти розказують один іншому. А знаєш, чим прапор від свині відрізняється? Раптом за рогу вирулює прапор і запитує. Ну, і чим же, солдати? Так це нічим, товаришу прапорщику. Отож бо. Прочитав Дейла Карнегі. Вирішив, що наступного дня почну з посмішки. Усю першу половину робочого дня старанно всім посміхався, за можливості щиро. В обід до мене підійшов начальник і сказав: «Ще раз під мухою на роботу припрешся, звільню». Яшо, чому ви не питаєте, як я поживаю? Розочко, як ви поживаєте? Ой, навіть не питайте. Батько посилає свого сина. Сходи за пляшкою. Давай гроші. Хе-хе, за гроші й дурень купить. Син іде, через п'ять хвилин повертається, ставить на стіл пляшку. На. Батько бере її, а вона порожня. Він обурюється. Але ж ні нічого немає. А, а повну й дурень вип'є. Що з тобою? Чому ти такий похмурий? Я застав свою дружину з коханцем. Боже, ти її вбив? Ні, але я так грюкнув дверима, що вони, напевно, зрозуміли, який я обурений. Тур Хейєрдал під час однієї зі своїх подорожей потоваришував із вождем племенів канібалів і розповів йому дещо про історію європейської цивілізації. Вождя особливо вразила розповідь про дві світові війни. То що, ви вбили всю цю купу людей не для того, щоб з'їсти, а просто щоб закопати в землю? Кілька разів перепитав він. Ну ви й дикуни. Чоловік і дружина виходять із церкви. Я помітила, що ти кинув у кружку для пожертвувань дві тисячі євро. Ну то й що? Так от я б хотіла знати, який гріх це ти вчинив, щоб так багато віддавати Бог зна на що.
На жіночих курсах із зваблювання чоловіків. А тепер поговоримо про використання мереживної білизни, одного з головних атрибутів для спокуси жінкою. Голос із зали. А якщо грошей на мереживну білизну немає? Тоді беремо звичайні труси, складаємо в п'ятеро, озброюємося ножицями і згадуємо, як у дитинстві вирізали сніжинки. Купив курс «Англійська уві сні». Цілий рік перед сном вмикав урок. Результат дещо несподіваний. При звуках англійської мови миттєво засинаю. Одеса. Зустрічаються два євреї. Абраме, всі кажуть, а я не можу повірити, це правда? Соломоне, правда про що? Що ти перестав вірити в Бога і став атеїстом. Давай я тобі про це завтра скажу. На наступний день вони знову зустрічаються. Абраме, я ж від тебе не відстану. Кажи мені, це правда, що ти став атеїстом і не віриш у Бога? Так, Соломоне, це правда. Я більше не вірю в Бога. А чому ти мені про це не сказав учора? Вчора? І як ти собі це уявляєш? І що тут такого? Але ж вчора був шабат. Господиня. Рада вас бачити, шановний Іване Петровичу. А де ж ваша дружина? Та розумієте, ми з нею тягнули жереб, кому йти до вас в гості. І я так розумію, ви виграли? Ні, я програв. У магазині начальниця вичитує зовсім молоденьку продавчиню за якийсь проступок і наприкінці свого розносу риторично вигукує. Та в тебе взагалі совість є? Перелякана дівчинка, розмазуючи сльози по обличчю і схлипуючи, жалібно виправдовується. Є. Я в торгівлі зовсім недавно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Щоб курс долара так сильно не засмучував, Нацбанк пропонує показувати в гривнях не за один долар, а за, приміром, нуль вісімдесят п'ять долара або за десять центів. А що тут такого? З продуктами ж працює? Вітаю. Чув, що ти нарешті розлучився. Угу. Ти що, не радий? Ти ж цього так хотів. А ти пам'ятаєш, я казав тобі, що ми збираємося в круїз? Ну? Так от, одного чудового дня, коли я з моєю вже колишньою дружиною стояв на палубі, за борт раптом упав хлопчик, син мультимільйонера. Нещасний батько, як виявилося, не вмів плавати і благав врятувати його сина, але море в тому місті просто кишіло акулами, і ніхто з матросів і пасажирів не наважився стрибнути у воду. І тут раптом, у відчайдушному пориві, моя дружина кидається у воду і рятує хлопчика, ледь встигнувши залізти на скинутий їй трап, а внизу вже кружляла зграя голодних акул. Батько хлопчика був на сьомому небі від щастя, він одразу ж виписав їй чек на кілька мільйонів доларів і запропонував непогане місце в своїй фірмі, а тепер, здається, хоче одружитися з нею.
Моя колишня дружина стала відразу знаменитою, роздає направо і наліво автографи, а зі мною ось розлучилася і ні цента мені не дала з отриманих нею грошей. Ось вона, жіноча вдячність, але це ж я зіштовхну її за борт.